Це Ілля. Він спортсмен. В свої лише 12 хлопець має за плечима не одну спортивну нагороду. Нещодавно разом із командою прилуцьких легкоатлетів він брав участь у чемпіонаті України з легкої атлетики і зайняв почесне перше місце. Ділиться, шлях до звання чемпіона був доволі довгий та складний.
Тренування майже кожен день, ну, 3 дні в неділю. Потім, ну і вдома також займався. Було, ну, дуже складно, але була складність в тому, що я спіткнувся, коли біг на старті. І мені були дуже великі зусилля, щоб догнати і перегнати своїх супротивників.
З-поміж усіх видів спорту до душі припала саме легка атлетика, говорить Ілля.
Я думав, на який спорт піти, пробував футбол, не сподобалось. Ну, бокс також не сподобалось, а от легка атлетика мені сподобалась.
Чемпіон каже, що його перемога – це першочергова заслуга тренера, адже саме тренер постійно мотивує, дає настанови, надихає на нові перемоги.
Я, ну, не один раз уже спотикався на старті, і я завжди останавливався після спотикання. А він говорив, що не треба останавливатися, біжи далі, неважно, яким ти прибіжиш, головне, щоб хороший був результат.
Сам же тренер говорить, ще при знайомстві зрозумів, що у Іллі є велике та перспективне майбутнє.
В другому класі я побачив, що учень є блеск в очах, є якісь такі бистрі вправи, які він може робити. І я йому запропонував, щоб він прийшов до мене з батьком, і батько привів його сюди, в спортивну школу, і він на протязі 6 років тренується у мене. Я пишаюся їм і надіюся на те, що він продовжить цей шлях, який він вибрав, і буде добиватися в майбутньому більш високих результатів, як і добивалися ті ученики, які у мене пройшли цю школу.
Задоволений сином і тато. Зізнається, з дитинства бачив потенціал сина, але на початку тренувань і подумати не міг, що Ілля стане чемпіоном України.
Ми виходили зі школи, і він ще маленький, йшов майже перший клас, і він так повернувся і сказав: "Тато, ти знаєш, мені це так подобається, я такий радий, що я тут". От воно з самого початку так було у нього, що він це цінував якось, і у нього було бажання. Все так. А так, що буде чемпіон України, <laughs> звичайно, ні.
Ілля ж поділився, що на досягнутому зупинятися не планує. Він хоче й надалі займатися тим, що приносить йому задоволення.